Най слово моє формує нову реальність, що сказане стане, що назване оживе, що зв'язане триматиме. Волею своєю я браму розпахну, вогнем чорним силу потойбічну запрошу, квітами я їй дорогу устелю. І най те, що мовчало, зашепоче, і най те, що спало, підніметься з глибини часів, крізь час та простір. Почуй мене, моя чорна перлино, втілення краси і спокуси, о велична демониця, о Ламія, я шепотом тебе кличу, Ламія, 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 ходою тихою, зміїною прийди, і кожне слово моє сказане тобі в цю хвилину в життя воплоти. Силою своєю волю його з собою унеси, в м'які кайдани мороку і пристрасті, душу його одягни, щоб тільки її бачив, тільки її слухав, і словам її віру мав, а всіх інших забував. Як гострими іклами змії яд проникає в тіло, так гострі голки входять у його душу. І з кожним проколом слово моє, і з кожним дотиком її образ, хай прокляття вростає тонко, глибоко, безповоротно. Воля гасне, жага перекроєна. Усі жінки як попіл, вона єдина, що має смак, вона єдина, що лишилась, чорними нитками жилу його чоловічу підкорю, що обм'якне вона на всіх жінок, окрім неї єдиної, так як тіло людське м'якне під силою зміїних обіймів. Ламія, забери, обвий душу його, підкори, та кожного разу, як він з нею в ліжко лягатиме, з семені його тисячі демонів породи. Обмотую, стискаю, затягую, печатаю, нема розв'язки, нема іншої, є вона. Сказане стало, зроблено, зійшлось, нитка тягнеться, шлях замкнутий, сила нагодована, печаті поставлені, і хай тримається, поки не зірву сама. Так є, так буде, так тримає. Заклято навіки вічні.